Доброго дня, дорогі друзі. Зараз я на могилі у пана Олександра. От, скоро 16 буде числа лютого річниця. Слава Богу, встигли до цієї річниці поставити оградку. Ще буде скамеєчка, вже проплачено все. Дякую вам за підтримку. Хрест ще не поміняли, але це вже, мабуть, як тепліше стане. Ще поки хреста немає, ну, будемо рішати це питання, поки ну, розширили трохи землю, бо місце було невеличке, трохи більше викопали, щоб можна було поставити скамеєчку, і ви могли прийти там, посидіти. Скамеєчка буде трохи пізніше, бо зараз підмерзло все. І на швидку зробили, поки, ну, гарно зробили, все міцно, але скамейку зараз вже не вийде, поки, мабуть, бо це морози встановити. Бо треба вибивати. Я з хлопцями розмовляла, воно не варте того, що прямо на це число мучити людей. І, власне, раніше, на жаль, не вийшло у мене поставити. І дякуємо вам за те, що, власне, підтримали. Оградка, ну, типова для цього місця, але я хочу її пофарбувати просто, потім низ лишиться чорним, а зверху або малиновим, або червоним. Ну, тобто трохи змінити її. Можливо, в подальшому, якщо у когось буде можливість така і буде зварювальний апарат, то хотілося б додати на цю оградку якісь елементи, які, я думаю, закупити, щоб вони були більш, ну, якісь, які близькі були до козацтва, близькі були до українських якихось орнаментів. Бо ви бачите, це у нас тут така от оградка, варіантів було не дуже багато. Ну, я взяла таку, в принципі, це ніякого відношення до шестикутної зірки немає. <laughs> Це просто такий от узор, який, ну, трохи нагадує, мабуть, моменти Корану, <laughs> мені здається, більше. І у нас ну, коли от коври роблять, да, ткацтво українське, дуже центральна така фігура може бути, от як отут зображена. Ну, тобто це щось якесь уявне таке. В принципі, варіантів було небагато, був ще і ромб, і чотирикутник просто. І тому, от, власне, хотілося зовсім низьку, ну, щоб навіть переступити через неї, але, ну, не вийшло так, я ж кажу, на цьому цвинтарі варіантів не так багато. І, власне, от дякую за те, що ви підтримали, щоб ви зрозуміли, це такий маленький звіт за гроші, які ви пересилали.
І дякую вам за те, що ви підтримуєте. Квіти от такі от поки штучні взяли. Ну, вони хороші такі, знаєте, красиві. Буде живі квіти на день, на самий покладемо живі квіти. Ну, а зараз я поки тут трохи поприбирала і, власне, чеканка ще є така цікава, але я боюся її поки вішати, тому що тут, ну, можуть вкрасти, скажімо так. Все-таки там кольоровий метал і дуже красива чеканка. Я думаю, знаєте, що лишити її може, поки вона хай побуде. Може, якісь фестивалі будемо проводити на честь пана Олександра, і вона буде як так основна фігура, так би мовити, такий знаковий, як герб, скажімо, пов'язаний, бо там вигравировано його ну, прізвище, по суті, його ініціали. Ну, власне, отаке от чеканку я додам на основний фон відео, то ви, мабуть, її вже бачили. Дуже гарного майстра з Конотопа робота. Чоловік уже в віці, але дуже гарно робить і на замовлення робить. Я дуже-дуже рада, що познайомилася з ним. Кому треба, то скину його телефон. Ну, він так, как би, гарна дуже людина. Власне, ну, спасибі тим, хто зробив тут оградку, я їм вже подякувала. Хлопці ще будуть доробляти, спасибі їм. І, власне, ну, це не принципово було, можна було без оградки, а знаєте, але мені не хотілося засипати і заливати бетоном. Хочеться, щоб, може, там травка росла, квіточки якісь посадити. Ну, щоб це було, знаєте, як. І от, дивіться, могила достатньо висока, от рядом і велика, не така. Ну, у нас, да, ну, хоча вони поховані, дівчина от раніше, да, похована тут. І у нас високий такий, як курган, і хотілося б попросити, якщо ви приходите, беріть, ну, тільки від душі землю з тих місць, ну, можливо, історичних, з яких ви там приїжджаєте. І насипайте, досипайте по жменці, принесіть на могилу пана Олександра. Це буде, я думаю, тільки від щирого серця, будь ласка, ну, щоб це не було якась там земля, яку ви там щось робили з нею. Бо, чесно кажучи, воно нічого не вийде поганого ні йому, ні його, ті, хто йому близький, да, а от вам буде, може, не дуже потім. Поэтому я вас дуже прошу, щоб це було щиро. Приходьте, будь ласка, ще раз повторюю, 16-го буде вшанування його. Тобто, ну, хто захоче, той прийде на могилу, прийдуть, ну, ми всіх чекаємо. Ще раз повторюю, могила на Запорізькому цвинтарі. Якщо не помиляюся, 79-й, да, участок, може в кінці. І І, власне, потім люди зберуться біля Кодачка і там побудуть трохи, пом'януть в тому місці, де він більше всього записував свої відео. Там зручно під'їхати машині і, тобто, і стати людям. Власне, сподіваємося, що, звісно, буде мороз, але от, сподіваємося, що погода буде більш-менш нормальна. Що не такі вже буде. Не сніга не буде, не дуже сильного вітра, не дощу. Власне, в будь-якому разі, ну, такого прямо, я думаю, це далі, коли буде гарна вже погода і буде більш-менш така от, ну, тепліше, да, скажімо, то можна буде якісь заходи іменно серйозніше зробити. А то просто ми просто підійдуть люди і побудуть там біля. Буде що поїсти, буде чим пом'янути, так що підходьте. Ну, не знаю, як від цвинтаря їхати вийде, чи, а от до Кодачку ми вас чекаємо. Біля Кодачку. Власне, далі я проінформую, що там буде далі і як. Може, щось зміниться, може, у нас навіть транспорт з'явиться, не знаю. Тобто, як вийде. Дякую всім за підтримку.